Гарячі обіди для понад тисячі мешканців Чернігова. Щовівторка на вулицю Левка Лук'яненка приїжджає польова кухня. Тут малозахищені верстви населення одержують комплексне харчування в межах спільного проєкту «Годуємо разом» Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер два та волонтера Артема Ракітіна. Меню підбирають різноманітне. Цього разу відвідувачі куштували рис із курячим м'ясом, фрукти, салати з овочами та запивали домашнім компотом. Кухарі приготували понад сорок кілограмів їжі.
Готуємо ми в чотирьох, два кухаря і, і кухонних дві в нас, які допомагають нам готувати. Тому що одному чоловіку дуже тяжело. У десять часов ми починаємо, заправляємо котли, вони киплять, і потім ми забра... м'ясо вариться, бульйони варяться. Витягуємо м'ясо, оббираємо бистренько і закидаємо крупи, зажарки, ну, смотря яка коли каша. Коли гречка, коли картошка жаркоє, ну, це залежить від того, що нам привезуть.
Виїзди польової кухні фінансують переважно користувачі соціальних мереж своїми донатами. Допомагає із крупами громадська організація «Дитячий фонд Чернігівщини». Долучаються і звичайні містяни, серед яких азербайджанська спільнота Чернігова. Сьогодні вони надали свіжі огірки та яблука.
Ця ініціатива з певними перервами, вона діє з першого дня активних бойових дій. І якщо тоді, коли була така необхідність, дуже така просто критична, годувати людей, коли не було світла, води, продуктів харчування, ми в день годували до двохсот з половиною тисяч мешканців. Це були і тероборона, і цивільне населення. Зараз ми виїздимо один раз на тиждень по вівторках з дванадцятої години.
Це робота, яка нам подобається, яку ми робимо повсякчас, допомагаючи іншим людям і продуктами, і речами, і взуттям. Тобто це наша робота, і ну, ми цю роботу з задоволенням робимо. Даємо свої продукти, які можемо. Це картопля, макарони, помідори. Тобто те, що ми маємо, ділимося.
Їжа, яку готують на польовій кухні, поживна і смачна, кажуть чернігівки, що цього разу прийшли на видачу гарячих страв.
Я слышала, что можно прийти с собой взять и бесплатно покушать. Большое спасибо. В прошлый раз было понравилось. И в этот раз. Очень хорошо, потому что доходы маленькие. И просто иногда я живу сама, хочется, чтобы кто-то позаботился.
Я хочу сказать, кормят, еда хорошая. Спасибо вам, большое спасибо, что поддерживаете нас, пенсионеров.
Вот. Нам очень тяжело на маленькую три тысячи пенсию жить.
Підтримати ініціативу можна на офіційних сторінках благодійників. Також містяни змогли для себе обрати сезонні речі. Їх Чернігову передала громадська організація Королівства Норвегія North Aid. Ті ж партнери свого часу подарували нашому місту польову кухню, на якій і зараз готують страви. Вона тримає тепло до дванадцяти годин, незалежно від погодних умов. Невдовзі її передадуть на один із найгарячіших напрямків фронту. Сюди ж благодійники доставлять іншу.